Наша королева имя это оранжева. И это потому наша национальный цвет оранжева, футбольная команда оранжева.
Голландець Едвін жваво перераховує, з ким та з чим його співвітчизники пов'язують помаранчеве, в першу чергу з ім'ям королеви Нідерландів.
Наша королева, она есть, ну, как фамилия имя, Ван Оранье, so, Ван Оранжева.
По-друге, у помаранчевому грає національна футбольна збірна.
Традиции. Ну, я честно говорю, я не любовь оранжевый цвет, но на вечеринке надо.
А треба бути одягнутим під апельсин кілька разів на рік.
Ми зазвичай маємо кілька футболок у гардеробі.
Nee, eigenlijk niet. Ik ben niet zo oranje, ik kleed niet zo gek veel met oranje.
Одна на свято королеви, це 30 квітня, ще кілька на підтримку нашої збірної з футболу.
Eigenlijk niet weten zo 1, 2, 3. Ik vind het eigenlijk niet zo.
Це будь-коли все.
Misschien op Koninginnedag, op een Nederlands feestje of zo, maar verder ook niet.
Більше помаранчеве нікуди не вдягаю.
Голландець Гаррі в Україні усього 2 роки. Працює менеджером, має раритетну «Волгу», товаришує з сусідським стафом. Дружба народів процвітає, і собака, і його хазяїн вже у голландській темі.
Хожу обычно в белом, как и он, а сегодня вот одел именно почему-то оранжевый. <laughs> Так что вот у меня оранжевая собака. И она очень добродушная.
А пані Марія за повагою голландців до помаранчевого не просто спостерігала. Поки навчалася у Нідерландах, захопилася історією та культурою нації. Каже, що рішення про заборону помаранчевого у 1784-му було суто політичним, як протистояння королівській династії Оранських Нассау, адже помаранчевий був їхнім родинним кольором. Чому саме він, теж є пояснення. Справа у значенні самого слова «орані» – землі на півдні Франції, яку успадкував засновник королівського роду Вільгельм.
Арабы еще в IX веке завозили апельсины из Персии. И этот фрукт получил название наранье. А изменилось во французском языке на О, и сейчас это оранж, оранье.
Так помаранчевий став королівським кольором, а голландці у важливі для себе дні вбираються у кольори апельсину. Масово це виходить на знак пошани у день свята королеви та під час футболу.
Все собираются в кафешках, смотрят телевидение, покупают оранжевые <laughs> флажки, оранжевые, одеваются в оранжевое, оранжевые печенье, поливают какими-то оранжевыми <laughs> подливками это все. То есть оранжевый действительно цвет в эти дни. И все кричат «оранье». Оранье — это на голландском языке оранжевый.